Вот за красоту улицы.
Э, Мне нравится тем, что он маленький. Э, Мне просто большие города не очень привлекают. Просто сами по себе. Мне нравится атмосфера житомирская.
Тоже, наверное.
Дуже маленький, да?
Да.
Дякую, хлопці. Дякую. Чому ви любите Житомир?
Тому що це гарне провінційне зелене місто. Останнім часом е, трішечки воно, можливо, м, в плані озеленення відстає від, наприклад, зокрема, Вінниці, Черкас, а також е, Кіровограду і інших таких міст. Але я би хотіла бачити своє місто ще більше зеленим, ще більше красивим. І точно не хотіла б бачити Житомир з рекламами, з наліпками, хтось щось кудись, якісь тури, десь супутникові, якісь антени. З цим потрібно боротися. Громадськість, звичайно, буде допомагати і допомагають, бо це дуже вражає. Місто повинно бути чистим, зеленим. Ну, а житомиряни – це гарні люди. Для мене Житомир – це е, громадська діяльність, це політикум, це активна позиція громадянська, ну і, звичайно, взаємодопомога, взаємоспівпраця з усіма громадськими організаціями, зокрема, тому що ми є громадськість, ми є патріоти, ми любимо Житомир і будемо працювати в цьому напрямку.